Чотири області: Донецька, Запорізька, Луганська та
Що ми зможемо, да? Ми зможемо інтегрувати
Був профінансований нашими партнерами, фондом PFRU. Це досить потужний проект, який передбачає роботу медіа-центру протягом найближчих років. Ключове завдання цього медіа-центру буде антипропаганда, це вихід з інформаційної ізоляції тимчасово окупованих територій, це можливість налагодження ефективної комунікації з українцями, які сьогодні перебувають в тимчасовій окупації, це українці, вимушено переміщені особи, які сьогодні на підконтрольній території України, і українці за кордоном. Це теж дуже великий пласт людей, і ми за цих людей маємо боротися, і в тому числі через медіаінструменти. Ми також плануємо використовувати цей медіа-центр, в тому числі для залучення партнерських організацій, тобто для реалізації спільних проєктів. Це має бути такий спільний майданчик для всіх бажаючих, хто підтримує Україну, хто займається проектами, пов'язаними з ВПО, гуманітарними місіями тощо. Якщо казати про здобутки, то, звичайно, це те, що асоціація як така вона відбулася. Сьогодні вже сформована часткова команда. Ми повноцінно працюємо, розробили стратегію роботи асоціації. Ми досить плідно співпрацюємо з нашими партнерськими організаціями, міжнародними фондами. Сьогодні в нас запрацював брюссельський офіс, наше представництво в Комітеті регіонів Європейського Союзу. Це дуже потужний інструмент, як на мене, з огляду на можливість залучення коштів, інвестицій в процес відновлення прифронтових громад, після деокупації тимчасово окупованих громад. Це також можливість знаходити нових партнерів, європейські муніципалітети, українські громади, міжмуніципальне співробітництво саме в такому форматі. І це можливість організовувати різноманітні стаді-тури для представників релокованих органів місцевого самоврядування, це обмін досвідом, це вивчення поствоєнного досвіду балканських країн, да? Це і багато інших таких цікавих напрямків роботи на міжнародній арені. Також відкритий медіа-центр, про який ми вже згадали. Також ми маємо досить цікаві креативні проекти на кшталт премії Анатолія Трубіна, футболіст збірної України Лісабонської Бенфіки, сьогодні є представником нашої асоціації і Не тільки адвокатує наші інтереси за кордоном, а в тому числі допомагає українським спортсменам з тимчасово окупованих територій, ті, які сьогодні знаходяться на підконтрольній території.
Адвокація на національному та міжнародному.
Асоціація нескорених громад вітаю вас з відкриттям вашого медіа-центру. Це величезний крок вперед, який дозволить ще ефективніше доносити правду та об'єднувати людей заради майбутнього України. Ваша сила єднання – це те, що допомагає будувати майбутнє. Кожна ваша ініціатива – це крок до перемоги. Боремося сьогодні заради завтра.